Здороу, гайз! В один час у вас був дуже хороший запит на стронгмен змагання національних команд. На жаль, такі заходи у відкритій ваговій категорії, схоже, що залишилися в минулому, коли багато хто з нас ще хлопчаками залипали перед телевізором, вболіваючи за ту потужну українську команду на чолі із Вірастюком. Однак, однак, у сто п'ятій категорії це ще досить актуальне, цікаве та захоплююче видовище. Отож, двадцять третього червня у Німеччині пройдуть змагання найсильнішої нації світу дві тисячі двадцять четвертого року. У турнірі братиме участь дев'ять збірних, які в свою чергу будуть складатися із чотирьох основних атлетів, і за бажанням можна добрати ще одного запасного на випадок травми. Цілком очевидно, що виступатиме і наша команда, яка по праву є однією із найсильніших у світі, адже виборювала це звання рекордних чотири рази у дві тисячі сімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому та двадцять третьому роках. Склад нашої збірної незмінний, тому можна сказати, що Україну, як завжди, представлятимуть Віталій Герасимов. Саме завдяки йому я дізнався про проведення цих змагань, тож величезне дякую. Далі іде Євген Настенко, Володимир Рекша, Олександр Дубовий та наш незмінний із дві тисячі сімнадцятого року капітан Валерій Газаєв. Цікавий факт, що наша збірна буде найстаршою на турнірі. Середній вік команди складатиме майже тридцять вісім із половиною років, але попри такий ветеранський статус, наші хлопці на всі сто налаштовані захистити свій титул найсильніших у світі. Також приїде до Німеччини дуже сильна команда Чехії, яка перемагала тут у двадцять другому році, і також декілька разів вони ставали срібними призерами. Традиційно сильні американці. У їхньому активі тут є срібло двадцять першого року. Не обійдеться, звичайно, таке дійство без англійців, цього року у них дуже перспективна та амбітна команда. Ще одним представником від Британії стануть валійці, для яких це будуть дебютні змагання на найсильнішій нації світу. Також серед дебютантів будуть збірні Литви та Бразилії. Але якщо литовці вже до цього світилися на європейській першості, то про бразильців можна сказати, що це дебютанти абсолютні. Без свого капітана Еммануеля Пескарі, на жаль, змагатимуться австрійці. Ну і добротна та амбітна команда у господарів змагань німців. До слова, їх капітан Бауер Валкер – це взагалі атлет дев'яностої вагової категорії. Також варто відзначити і той факт, що в сто п'ятій категорії проводять дуже багато цікавих заходів. Окрім командних чемпіонатів, тут можна побачити і парні змагання, в яких одна країна може виставити і декілька команд. Ну і, звичайно, ціла купа турнірів індивідуального характеру. Тож, якщо хочете, щоб я частіше оглядав сто п'яту категорію, то обов'язково напишіть про це у коментарях.
Щодо івентів, то на атлетів чекатиме цілих сім вправ. Відкриватиме день комбо оверхедів, штанга сто двадцять п'ять кілограмів, блок прес сто кілограмів та сто двадцять п'ятий аксель. Після цього йтиме двадцять метрів пултраку. Третя вправа знову оверхеди. На цей раз логліфт сто двадцять п'ять кілограмів плюс дамбел вагою дев'яносто кілограмів. Усе це на повторення із обмеженням у часі, і також треба додати, що наші хлопці тут просто непереможні. Ну і так як Газаєв та Герасимюк усе ще при справах, то схоже, що виграють вони і цього разу. Наступна вправа станова тяга. Три атлети, три різних снаряди, на все про все шістдесят секунд. Далі фрейм вагою триста кілограмів, знову три атлети по двадцять метрів. В передостанній вправі атлети будуть працювати із мішками, а на фіналочку у нас кулі Атласа, але це буде один сто шістдесятий камінь, який треба підняти якомога більше разів на висоту сто двадцять п'ять сантиметрів. Ну то як, чекатимете цих змагань? Якщо так, то обов'язково напишіть, чого очікуєте від нашої збірної. Чи зможуть наші козаки захистити свій титул? До слова, вони вже на фінальній стадії підготовки, бо до змагань залишається не так уже і багато. А на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось відео. Підказую, що вподобайку можна тицнути тут, а підписку десь ось тут. Ну і тягайте залізо і бувайте здорові!
Can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts.